Сторінка 160, параграф 27. Північне Причорномор'я та Крим у пізньому середньовіччі. Князівство Феодоро в Криму. Географічне розташування Криму сприяло тому, що з давніх давен його населяли представники різних народів. Відвідавши місто Солхат, нині Старий Крим, у 1263 році арабський філософ зауважив, що різноманітне населення великого міста надавало йому середземноморської жвавості і східної своєрідності. Тут жили греки, євреї, хозари і готи. Потім оселилися кипчаки, алани, вірмени, генуезці й венеціанці. Після падіння Константинополя внаслідок Четвертого хрестового походу контроль над південним узбережжям Криму перейшов до Трапезундської імперії. У другій половині XIII століття місцеві грецькі, готські й аланські мешканці заселили раніше спустілу візантійську фортецю Дорос, тюркська назва Мангуп. Навколо неї виникло князівство Феодоро. Назва держави, ймовірно, походить від імені трапезундського намісника Феодора II. Згодом князівство стало незалежним та розширило свої володіння по Чорноморському узбережжю від Балаклави до Алушти, а на півночі – до річки Кача. Історикам небагато відомо про народи, представники яких жили у Феодоро. Основна частина населення сповідувала православ'я, а саме місто Мангуп Феодоро було центром православної митрополії, яка підпорядковувалася Константинопольському патріарху. Вторгнення монголів поклало початок залежності князівства від монгольської держави. Щорічна данина монголам була необтяжливою, а торгівля – взаємовигідною. Князівство також підтримувало тісні зв'язки з відродженою Візантійською та Трапезундською імперіями, Молдовським князівством. Феодоро інколи називають останнім уламком Візантійської імперії. Натомість відносини з генуезькою колонією в Кафі Феодосії були постійно ворожими, що вилилось у війни 1422, 1423 років та 1433, 1441 років. У цей час Феодоро очолював князь Олексій І, якому вдалося породичатися з візантійськими та трапезундськими імператорами і заручитися їхньою підтримкою в боротьбі з генуезцями. Феодорити намагалися відвоювати життєво необхідне для них південне узбережжя Криму і, зокрема, фортецю й порт Чембало Балаклаву.
Проте генуезці спромоглися захистити свої володіння і навіть намагалися відібрати у феодоритів їхню єдину гавань – Каламіту, Інкерман. Після того, як турки завоювали в 1453 році Константинополь, а в 1461 році Трапезунд, нині місто Трабзон, Туреччина, Феодоро було змушене шукати нових союзників. Однак у 1475 році османський десант захопив і генуезьку Газарію, і князівство Феодоро. Завойовані турками-османами землі Північного Причорномор'я об'єднали у провінцію Кефе зі столицею у місті Кефе Феодосії. Кримське ханство. У 1239 році Крим завоювали монголи, і відтоді півострів став частиною улусу Джучі Золотої Орди. Проте вже середина XIV століття стала початком розпаду улусу Джучі. Це стало поштовхом до державотворення в деяких народів Криму. Західні кипчаки, яких на українських землях називали половцями, протягом століть зливалися з народами, які здавна жили на півострові. Так поступово став формуватися один народ, який дістав назву кримські татари. Об'єднанню різноманітних етносів в один народ сприяли спільна територія проживання, тюркська мова та релігія іслам. У 1441 році кримські татари утворили свою державу – Кримське ханство. На чолі держави став нащадок Чингісхана Хаджі Гірей. Заснована ним династія Гіреїв правила до XVIII століття. Першою резиденцією татарських владик було степове місто Солхат або Ескі Крим, нині Старий Крим, неподалік від Феодосії. З 1532 року столицею держави став Кирк-Ер, Бахчисарай. Основою господарства Кримського ханства були кочове скотарство, землеробство, добування солі, торгівля. До сусідніх земель звідси вивозили шкіри, сіль. Південні сусіди, османи, ще вподобали вершкове масло. Відомі також про вивезення з Криму зерна та льону. Славилися й рибні промисли. Ще одним товаром кримського експорту були раби, захоплені під час нападів. Думки істориків. Долі рабів різнилися. Більшість чоловіків опинялися на турецьких галерах або гарували на полях, у той час як багато жінок працювали прислугою. Декому щастило, якщо можна так сказати. Талановиті молоді люди робили кар'єру в османській адміністрації, але більшість із них була євнухами. Деякі жінки потрапляли до гаремів султанів або високопоставлених османських урядовців.
Українська дівчина, яка увійшла в історію під ім'ям Роксолана, стала дружиною одного з наймогутніших турецьких султанів Сулеймана Пишного, який правив у 1520-1566 роках. Її син став султаном Селімом II. Протягом останніх 200 років Роксолана була головною героїнею романів та низки телесеріалів в Україні й Туреччині. Звичайно, її життя та кар'єра були винятком, а не правилом. Утвердження Османської імперії в Північному Причорномор'ї. У Кримському ханстві точилася постійна боротьба за ханський престол. Водночас місцева знать протистояла верховній владі хана. Натомість із XIV століття у східній частині Середземного моря і у Причорномор'ї зростала сила величезної мусульманської держави – Османської імперії. У 1478 році Кримське ханство стало васалом Османської імперії і визнало османського султана як халіфа, верховного правителя мусульман. Варто запам'ятати: султан – титул правителя у багатьох мусульманських країнах, зокрема в Османській імперії. Проте становище Кримського ханства як васала Османської імперії було особливим. Правлячу кримську династію Гіреїв вважали прямими нащадками Чингісхана, що було важливо для османів, які прагнули долучитися до історичної спадщини великої монгольської держави минулого. Тому Кримське ханство не платило данину, як інші васали. Навіть більше, кримські хани самі отримували від султана щорічну платню. Гіреї також не постачали війська султану. Коли османам була потрібна військова допомога Криму, вони надсилали хану не наказ, а особливе запрошення і брали на себе пов'язані з воєнною кампанією витрати. Кримське ханство претендувало на право наступництва Золотої Орди. Саме тому протягом 1474-1700 років за володіння історичними золотоординськими землями Московія виплачувала кримським ханам поминки. Схожі виплати за володіння колишніми татарськими землями робила і Річ Посполита.